Робінзон Крузо. Роман Даніеля Дефо, вперше опублікований тисяча сімсот дев'ятнадцятого року. Книга описує життя британського моряка Робінзона Крузо, котрий після корабельної катастрофи прожив двадцять вісім років на безлюдному острові. Зіткнувшись із дикою природою, Крузо проявляє винахідливість, облаштовує господарство, а пізніше долучає до цивілізації дикуна П'ятницю та зрештою повертається додому. Всі наші нарікання з приводу того, чого ми позбавлені, походять від нестачі подяки за те, що ми маємо. Яка дитяча іграшка в руках провидіння людське життя? До яких тільки безглуздих рішень не приходить людина під впливом страху. Страх забирає у нас здатність розпоряджатися тими засобами, які розум пропонує нам на допомогу. Ми здатні оцінити спокій лише тоді, коли його втрачаємо. Раптова радість, як і скорбота, приводить розум у розгублений стан. Така вже людська натура. Ми ніколи не бачимо свого становища в істинному світлі, поки не звідаємо на досвіді становища іще гіршого, і ніколи не цінуємо тих благ, якими володіємо, поки не втратимо їх. Страх небезпеки завжди страшніший за небезпеку, котра уже настала, і очікування зла в десять тисяч разів гірше самого зла. Дивно, що майже ніхто не замислюється над тим, скільки дрібних робіт треба зробити, щоб виростити, зберегти, зібрати, приготувати і випекти звичайний шматок хліба. Ніколи не пізно порозумнішати.
Наскільки менше нарікали б ми на долю і наскільки більше були б вдячні провидінню, якби, розмірковуючи про своє становище, брали для порівняння найгірше, а не найкраще, як ми це робимо, коли бажаємо виправдати свої нарікання. Голод приборкує навіть левів. Всі ми подібні до глини в руках гончаря, якому не одна посудина не має права сказати: «Для чого ти створив мене в такому вигляді?» Розум є основою і джерелом математики. Тому, визначаючи і вимірюючи розумом речі і складаючи про них розумне судження, кожен може через певний час оволодіти будь-яким ремеслом. Потреба пробуджує винахідливість. Зазвичай молоді люди переконуються у своїй безрозсудності лише через роки, як правило, дорого заплативши за набутий досвід. Адже подяка не належить до чеснот, властивих людині від природи, і в своїх вчинках люди керуються не так прийнятими на себе зобов'язаннями, як користю. Людині, яка пізнала істину, звільнення від гріха приносить більше щастя, ніж звільнення від страждань. Сьогодні ми любимо те, що завтра ненавидимо. Сьогодні шукаємо те, чого завтра уникатимемо. Сьогодні бажаємо того, чого завтра будемо боятися. Навіть тремтітимемо на саму думку про це. Як безглуздо братися за роботу, не розрахувавши, у що вона тобі обійдеться, і чи вистачить сил, щоб довести її до кінця.
Завжди легше вилити горе словами чи сльозами, ніж таїти його у собі. Але, мабуть, чинити дурниці – доля молоді, як доля людей зрілого віку, навчених дорого купленим досвідом засуджувати нерозсудливість молоді. Що є спасінням для одного, може згубити іншого. Навіть королі нерідко скаржаться на гірку долю людей, народжених для великих справ, і шкодують, що доля не поставила їх між двома крайнощами – нікчемністю і величчю. Та й мудрець висловлюється за середину як міру істинного щастя, коли молить небо не посилати йому ні злиднів, ні багатства. Життя моє могло б виявитися набагато сумнішим. У хвилини сумніву сміливо йди на поклик внутрішнього голосу, якщо почуєш його. Навіть якщо крім цього голосу ніщо не спонукало тебе вчинити так, як він тобі радить. Природа, досвід і роздуми навчили мене розуміти, що мирські блага цінні для нас лише в тій мірі, в якій вони здатні задовольняти наші потреби, і що скільки б ми не нагромадили багатства, ми отримуємо від них задоволення лише в тій мірі, у якій можемо використовувати їх, але не більше.